А, я <laughs> розумію. Все добре.
Добре, є, є запис, є ефір. Доброго дня, шановні. Починаємо засідання постійної комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас наразі є одне питання, це висновок. Є доповідач Ольга. Слухаємо вас уважно.
Доброго ранку. Ми просимо погодити висновок на виділення нам восьми і восьми мільйонів гривень для погашення заборгованості перед Придніпровською ТЕЦ.
Так, є якісь запитання до доповідача?
Нема.
Нема. Пропоную голосувати. Хто за, шановні? Дякую, єдиноголосно. Тоді порядок денний вичерпаний.
Дуже вам дякую.
Усім дякую.
Так.
Слава Україні.
Було.
Героям слава.
До побачення.
До побачення.
Да, это, это Д.